Патрульна поліція міста Івано-Франківськ, молодша поліція Кушмій.
Угу. Так, слухаю вас.
Водій, причину зупинки знаєте своєї?
Ні.
З якою швидкістю їхали в населеному пункті?
Дозволеною.
Прошу?
З дозволеною.
Я можу сказати, що з другої швидкості їхали.
Ну, давайте, якщо ви можете це сказати, кажіть.
І можу, і можу показати вам повністю відео.
Принесіть.
Добре, очікуйте.
Бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Інспектор патрульної поліції міста Івано-Франківськ, присяжний Олег мене звати.
Угу.
Причину зупинки вам пояснили?
Ну так.
Пояснили. Перевищення встановлених обмежень швидкості руху в населеному пункті на шістдесят кілометрів на годину.
Угу.
Дозволено п'ятдесят, ви рухалися сто десять.
Угу. А де видно, що це я рухався?
Зараз я вам включу. Я, в принципі, сам ще не дивився, зараз разом подивимося. Якось так. Зараз номерочок ми ще подивимося. Ні, тут не видно, що ви рухалися. Таке буває. Знаєш, зараз вам ще раз покажу. Е, не то. От, так видно, все чітко, бачите.
Але не видно, що це я.
Але не видно, от зараз номер збільшую, дивіться. Засвічено.
Це виходить, що можливо, що я не рухався, якийсь інший автомобіль.
Це виходить, що да, що якась шкода схожа на вашу рухалась.
Схоже.
Таке буває, пане водій.
Нічого, нічого.
Вибачайте, що зупинили, але я не можу на місці подивитися фотографію, поки вас не зупиняю.
Нічого, все, дякую, до побачення.
Щасливої вам дороги, всього вам найкращого.
Дякую, вам гарного дня, до побачення.
Ні, дивився.
Чекайте, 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 бо у вас бодікам працює, у мене камера не працює.
Що? Ну,
Напарник подивився, що в мене автомобіль знаходиться в розшуку у зв'язку з тим, що викрадені номерні знаки, тралі-валі.
в розшуку, так. Ну, зараз ми будемо знавати чого.
Знаєте, знаєте, знаєте.
Знаємо.
Що це за ситуація, можете сказати?
Це є таке багато.
Е, дивіться, це ситуація, у мене в Івано-Франківську вкрали номерні знаки, ну, підозрюю, що ваші колеги.
<laughs> А чого?
Наші колеги?
Ну, е, неодноразово е, робив відео матеріали, ну, не про вас, а про ваших колег, які недобросовісні. Ну, тобто беруть хабарі, їздять п'яні за кермом, е, в п'яному е, стані роблять Д Т П з потерпілим.
Ну, ми це знаємо.
Ну, ви знаєте, що що. Послу, послу, послужний список ваших деяких колег знаєте.
Ну, може не все, може не все, але десь щось. Ну, чекайте, ну, не без гріха.
Я, я, хлопці, я до вас взагалі ніяких претензій не маю. Я кажу про деяких ваших колег. Тобто, я надію, що ви не, не, не з того списку, що я озвучив.
Я сам хочу дожити так, знаєте, спокійно, що і в той список не попасти.
Все, ну, поки що у нас спілкування взагалі дуже-дуже адекватне, мені все, все подобається, все класно, я думаю, що це непоганий рівень.
Ну,
Ви, ви можете попасти, скажімо так, в, спи, в список гарних, комен, гарних коментарів.
я не хочу попасти нікуди. Я хочу до, допрацювати просто цю зміну спокійно, знаєте.
А що, ні, та я, я вже спереживався, що ви вже вирішили звільнятися, так багато ваших колег допрацювати.
Е, ну, Були, були думки такі, були.
Якщо ви не з того списку, що я перераховував, то ліпше ще трошки побудьте. А вдруг зараз після виборів щось поміняється, вдруг вам дадуть нормальну гідну зарплату, нормальне гідне керівництво. Ви перестанете вже мити ці пріуси і почнете займатися роботою і будете...
За номерні знаки, так?
Я не можу коментувати цю ситуацію.
Я...
Ні, я кажу, що ви просто потерпіть. А вдруг поміняється.
Хто звертався?
Мацьоцький Віталій Ігорович.
Хто звертався? сімнадцятого році, так? А що, нема фотографії?
Що?
Фотографії.
Немає?
Як це?
Білий екран?
До кінця не зафіксували просто.
Ні, все зафіксувало, білий екран. Немає, ну що я зроблю?
А ну ще раз подивись.
Ну. Де? Ти вже його відніс, що я тут подивлюсь? Та вже дивилися, я два рази дивився, показував людині, два рази. Ні. Все, якщо це ви писали, ми вас більше не затримуємо, щасливої вам дороги.
Ми писали.
Все вам найкраще.
Дякую, дякую, до побачення.